Пробували дієти, які не працюють, або швидко худли, але вага поверталася ще швидше? Сьогодні розповім, як худнути без шкоди для здоров'я. Секрет успішного схуднення – це збалансований підхід, а не жорсткі обмеження. Давайте розберемо п'ять основних правил. Перше. Худнемо поступово. Оптимальна втрата ваги – пів кілограма кілограм на тиждень. Якщо худнути швидше, є ризики проблем зі шкірою та гормонами. Друге правило – достатньо білка та клітковини. Білок – це ситість і м'язи. Додавайте яйця, курку, рибу. Клітковина – це здорове травлення. Їжте овочі та цільнозернові продукти. Але схуднення – це не тільки їжа, а ще й рух. Щоб спалювати більше калорій, достатньо додати активність. Танці триста калорій на годину, прогулянка двісті — двісті п'ятдесят калорій на годину, тренування чотириста — шістсот калорій на годину. Навіть десять тисяч кроків на день допомагають спалювати жир. Отже, щоб худнути без шкоди, важливо їсти збалансовано, а не голодувати, рахувати калорії, але без фанатизму, бути активним і знаходити рух, який подобається. І пам'ятайте, здорове тіло важливіше за швидкі результати. Бережіть це відео, щоб не загубити корисні поради.